Ой Боже, як же воно далі буде? Ну так страшно, так страшно. Стоп! У мене виникла тривожна думка. О, треба сказати її, як, як смішний якийсь персонаж. Ну, як же воно далі буде? Так страшно жити, так страшно жити. Так страшно жити. <laughs> Дуже страшно жити. Далі. Так, роблю якесь дурне діло. Ну, от, наприклад, перевзуваю своє взуття і роблю ось так. І тепер підпригну. Це дієвий спосіб понизити свою тривогу. Спробуйте, і у вас вийде.